Черкаських даївців озброїли платіжними терміналами. Тепер водії-порушники мають змогу сплатити дорожній штраф на місці правопорушення. Така новація, переконані і водії, і дорожні інспектори, має багато переваг, яких Юлія Доброскок знає.
Електронні термінали тепер можна побачити як на стаціонарних, так і на мобільних постах ДАІ. Всього на Черкащині платіжними пристроями озброїли з півсотні дорожніх інспекторів. До цього в них був період інструктажу.
Взагалі-то тут проблем в освоєнні нема ніяких. Ми всі пройшли перепідготовку.
Тепер вони проводять лікнеп серед водіїв, що і як демонструють власникам залізних коней наочно.
Лучше, щоб гроші були на карточці. Як удобно, практично і економно. Чик, і все.
Більшість водіїв таким новаціям вже радіють. До того ж зізнаються, відсоток за зняття коштів через мобільний термінал менше, ніж у банку.
Карточку дал, сразу на месте протокол составили, сделали, провели карточкой по терминалу, пин-код ввели и все.
Сплата штрафу на місці складання адмінпротоколу – то справа добровільна, кажуть інспектори.
Чеки вилазять, дається один чек в інспектора, другий дається водію на руки. А на жаль, водії боязно відносяться до цього нововведення поки. Але я думаю, що в подальшому, в практиці, воно все стане на свої місця, буде як в європейських країнах.
Мобільні термінали приймають всі види міжнародних банківських карт, навіть відомі електронні карти Visa та MasterCard. Банкіри переконують, це швидко, зручно, а головне – абсолютно безпечно.
Термінал прошитий повністю. Тобто, якщо вводиться інформація по сумі штрафу, по номеру і серії протоколу, можна все відслідкувати, тобто зловживання відсутнє.
Сплатити штраф через банківський термінал можна, якщо перевищив швидкість, порушив правила обгону, роз'їжджав без паска безпеки чи теревенив по мобілці. Словом, майже всі дорожні штрафи, окрім тих, рішення про які вирішує суд, а це ДТП, створення аварійної ситуації та їзда на підпитку. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.